Знаю.
Добре. Так. Так, друзі, всім добрий ранок. Всі дуже вчасно зібрались. Сереж, в тебе там є відомість тест Руф'є? Має бути. Подивись, зараз я принесу тобі підкладочку.
Снежана Виктор.
Так, друзі, дивіться, увага, зараз ми працюємо по пульсу. Ви вже проходили тестування, ви вже знаєте, який буде порядок тестів. Їх зміст не змінився фактично. От, зараз починаємо працювати по пульсу. Будь ласка, знаходимо пульс. Пам'ятаєте, я говорю команду ОП, ви починаєте рахувати, другий раз ОП, ви припиняєте рахувати. Тренер говорить ваше прізвище, ви голосно говорите кількість нарахованих ударів і виходите отак туди в карний майданчик, там ближче до воротарства. І там ми не чекаємо. Готові рахувати пульс? У всіх є? Приготувались. Оп! Оп! Так, молодці. Будь ласка, готові зараз?
Так, баланс.
21.
21?
Так.
Будь ласка, підводься і виходь на майданчик туди. Всі виходимо на майданчик.
Да, Герасимчук.
Дивись, воно отак має застосовуватися.
Жбен. Сколько?
Так воно не як їх.
30? Ты что, ты умер? У тебя 300 пульс, как такое может быть? После профессиональной игры, блин, чемпионата мира таких пульсов, блин. Даня, Гош. Любен. Сколько? 15? Окей.
21.
Поставь.
24.
Блин, что вы делали, я не могу понять. Мишань.
14.
Фу, вот это нормально пульс. Оля.
23.
Сколько? Что? Да.
Так, хлопчики, давайте всі підводьтесь.
Так, Авраменко.
Сереж, давайте так, всі підводьтесь, виходьте, я вас зараз всіх сфотографую, а там і там ми й допишемо вже показники.
Буслаев. Идем, идем.
Ідемте сюди, ідемте. Давайте всі отак в лінію вишикуйтесь. Будь ласка, отак в лінію всі вишикуйтесь. Ну переступайте, ну невже там не видно, що там рулетка лежить. Ну в тебе нормально з зором, нормально все, проблем немає. Лежить рулетка, ти по ній топчешся. Зробіть крок вперед. Хлопчики, давайте трошки включать голову. Крок вперед зробили всі, щоб не стояти там на тому обладнанні. Зараз проходжу всіх, фотографую і потім продовжуєте записувати показники. Так, будь ласка, зараз проходжу назад, ви говорите своє ім'я і прізвище на камеру, будь ласка.
Швиренко Олександр.
Добре. Продовжуйте, будь ласка, записувати показники. Можете так ближче сюди підходьте, не стісняйтесь. Немає сенсу вишикуватися в одну. Записали там все?
Да, третий сорт.
Давайте пульси записуйте.
Саша говорит.
Так, хлопчики, поки записуємо пульс, дивіться, що ми далі будемо робити. Зараз трошки вам треба буде розійтись так в шахматному порядку. Ви будете стояти, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я говорю раз, ви робите глибокий присяд, п'ятки не відриваєте і відразу підводите.
Зубенко.
І так ми маємо зробити 30 разів. Будь ласка, присіли всі вниз, показали, як ви будете присідати. Внизу, внизу. Розійдіться, я ж попросив в шахматному порядку трошки розійти.
Так, сюда, чуть-чуть дальше. В шахматном порядке. Ты вперед, это Кирилл назад.
Присіли всі вниз, показали, як присідати будете. Всі в нижньому положенні, п'ятки не відривати, молодий чоловіче. Я вам тільки що показував, а ви стоїте і як на горшки сіли. Присіли вниз, я сказав.
Иванец, говорю, пятки не отрывать.
Так, молодці, всі підвелись.
А то положи их на пол.
Всі підвелись. Зараз закінчуємо дописувати.
Смотри вот сюда вот. И внимание все здесь.
Жека.
У кого 10? Красавец.
Квітка. Ядвіга. Віслая.
Ну, знаешь, понятно.
Вікторенко.
Все, да? Все? Так, будь ласка, увага, хлопчики, дивіться, зараз я говорю раз, присіли, відразу встали.
Вы со мной здесь стоите. Все, стойте со мной. Все, вы пишете.
Так буде 30 разів. Після того, як присядемо 30 разів, знов відразу знаходимо пульс. Я говорю команду ОП, другу команду ОП. В цей час рахуєте. Потім у вас хвилина пауза на відновлення, потім знов будемо рахувати пульс. Будь ласка, приготувались всі присідати. Готові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу, приготувались. Оп! Сейчас пока не пишем, Серега, сейчас пауза, а потом они два пульса тебе скажут. Нет, запомни.
Рахуємо, рахуємо. Оп! Будь ласка, цей пульс, одну цифру, ви маєте запам'ятати одну хвилину. Оцю цифру запам'ятали всі. І відновлюємося. Ножки встряхнули, ручки догори, набрали кисню в легені. Одну цифру запам'ятайте. Зараз за 30 секунд будемо ще раз рахувати пульс. Як порахуємо його другий раз, у вас буде два пульси. Перший після присідання, який ви запам'ятали, другий, який ви нарахуєте. Тренер називає ваше прізвище, ви йому говорите відразу: я тобі не заважаю, синок? Я зараз буду заважати тобі вже. Приготувались рахувати пульс. Приготувались. Оп! Оп! Молодці. Тепер у вас є два пульси. Тренер говорить прізвище, говорите відразу два. Там 30-20.
Давай, Ваня, Авраменко.
Молодці.
18.
Первая и вторая. Два раза.
А, первая 24, второе
Ще раз, ще раз наголошую, два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення. Це дуже просто.
Второй.
18.
30, 20. Умовно.
20.
18. Это резко падение.
Максим.
17.